Маленька преамбула. Для тих, хто зайшов в це відео, просто е, знати результат, яке підключення панелей краще, паралельне чи послідовне. Відповідь для них – краще паралельне підключення панелей, але з певними умовами. А умови ці ви можете побачити далі по відео. шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І в цьому відео хочу показати, як зміниться генерація при послідовному або паралельному підключенні двох панелей. От на даний час у нас є отакі от показники. Ми будемо дивитися по тому, що заходить в батарейку тринадцять і чотири ампера. І на даний момент з'єднання у нас включено паралельно. Тобто от я позначив, як входить провід від сонячних панелей. Перша панель плюс, перша мінус, друга плюс, друга мінус. Ну і от бачите вихід, вихід першої, плюс першої з плюсом другої з'єднаний, мінус першої з мінусом другої. І це все йде, плюс пішов на, на автоматичний вимикач, і потім після нього на е, перемикач входів, де може бути включений або цей M P P T контролер, або інвертор Dextron. Значить, е, в чому суть питання? Ще на процесі монтажу, е, коли я змонтував панелі ззовні, переді мною стояло питання, як їх з'єднувати, чи послідовно, чи паралельно, яка ефективність, в якому випадку ефективність буде краща. Ну, на той момент чіткої відповіді в мене не було, і я вирішив е, вивести, затрати були не настільки великі, там додатково там метрів шість-сім провода, і я вивів комплект проводів від кожної панелі, для того, щоб можна було отак, от як зараз, на ходу, коли є генерація конкретна, можна було визначити, яке під'єднання все-таки для мене оптимальне. І того, значить, от зараз навіть тринадцять і вісім ампера. Сонце знаходиться в точці максимальної генерації. Як для мене ще поки що нічого не затіняє. І, значить, значення. Зараз покажу значення і почну перемикати тринадцять, тринадцять, сім, тринадцять, вісім на переключення. Мені треба десь е, хвилинка на переключення і далі, поки параметри стабілізуються. Ставлю на паузу і починаю. Так, переключення зробив, як бачите, поставив перша мінус, друга плюс, поставив перемичку. З'єднання панелей послідовне. Ну і тепер дивимося, як контролер потрошки набирає потужність.
Ну і бачимо дванадцять і два, дванадцять і три. Максимальне значення. Можливо, некоректно було, мені треба було показати час, який я здійснив ці всі переключення. Зараз я візьму телефон і ми продовжимо. Так, продовжуємо. Маємо струм одинадцять і дев'ять, дванадцять і нуль орієнтовно. Час дев'ять тридцять шість. Візьму струмові кліщі і замірюю ще струмовими кліщами. Скільки буде, бо ми знаємо, що цей M P P T контролер трошки бреше в своїх показах. Так, от струмові кліщі. Обнуляємо значення. На жаль, от за яскравого світла, от, можливо, так буде видно. Що він нам показує? Так, тринадцять і сім. Так, дивимося, як провід стоїть. тринадцять і сім. Тут одинадцять і п'ять вже. тринадцять, тринадцять і п'ять. Ну і зараз здійснимо, запам'ятали цю циферку. На годиннику дев'ять тридцять сім. Ну і здійснюємо переключення. Так, дев'ять тридцять вісім, бачите, за хвилинку я переключився. Так, тут з'єднання. Знову послідовне з'єднання панелей, прибрав я перемичку. <clears throat> Ну і треба певний час для того, щоб цей контролер набрав знов свою потужність. Ну і от бачите, якщо там були цифри дванадцять і нуль, то тут вже тринадцять і пішло вище. Так, зараз візьму кліщі. Так. Обнуляємо значення і дивимося. Так, тут струм п'ятнадцять і три, тут тринадцять і один.
Ну, як на мене, висновок очевидний. Єдине, що додатково хочу заміряти, от зараз дев'ять сорок на годиннику, хочу заміряти в кінці дня, щоб показати вам наочно, яка от ви бачили різницю зараз, і показати вам різницю ввечері при заході сонця, ну і підвести підсумки остаточні. сімнадцять дев'ятнадцять, сонце заходить, часу вже мало залишається, тому з одним переключенням покажу, як все є. Оце от паралельне підключення, перемички немає. І отакі от струми. В принципі, майже співпадають на кліщах і на Jikong B M S. Переключаюся. сімнадцять двадцять три. Струм по кліщам нуль тридцять три, по Jikong B M S нуль два. Підключення послідовне з перемичкою. Ну і все ж таки спробую я підключитись, перепідключити ще раз, щоб підтвердити результати. сімнадцять двадцять вісім. Ну і от підключення паралельне. І можемо порівняти струм. нуль сорок дев'ять по кліщам, нуль три по Jikong B M S. Тобто десь приблизно сто п'ятдесят міліампер складає різниця. Підіб'ємо підсумки. Значить, при проведених замірах при максимальній генерації різниця по струмовим кліщам між паралельним і послідовним з'єднанням складала півтора ампера, при мінімальній генерації складала сто п'ятдесят міліампер. Ну, що складає від сорока, відповідно сорок і чотири вата різниці. Ніби багато хто, хто займається е, сонячною енергетикою, має там потужні сонячні станції, для них це все дрібниці. А для квартирної СЕС, якої є дві отаких от панельки і більше нічого, навіть різниця в сто ват в генерації за день — це вже велике значення. Тому я для себе вирішив, залишаю паралельне підключення, отак як зараз, і так воно в мене і буде працювати. Але це працює тільки з такого роду інвертором. Тому що якщо ми візьмемо цей от Dextron, то мінімальна напруга, де-то тут, значить, мінімальна напруга роботи M P P T контролера від тридцяти вольт. Тобто, якщо ви включите панелі паралельно, даний інвертор буде працювати нестабільно. От бачите, у мене зараз двадцять дев'ять вольт на вході, і при цьому йде, до сих пір йде генерація і накопичення енергії в батарейку. На цьому інверторі такий фокус би не пройшов. І мало того, навіть при тридцяти п'яти-тридцяти шести вольтах, при більш-менш нормальній генерації, при паралельному підключенні панелей він працює нестабільно. Контролер постійно збивається і генерація скаче.
Тому в моїх умовах вибір наступний: паралельне підключення. Дякую за увагу.